Всі бігають, суетяться, працюють. А Альона що робить? А Альона ходить з камерою, бігає, всіх знімає. Ось. <laughs>
Всім добри, доброго дня. Водичку нам допомогла компанія ACTED. Дякуємо велике за підтримку і допомогу. І дуже сподіваюся на постійну співпрацю, тому що у селах дуже потребують питну воду.
Дякуємо величезно за, за водичку. Але тут, щоб ви поняли, багато кіпішу, бо поряд та-да-да-да-дам, ще вигражають а, гуманітарку, яку нам надали фінські волонтери, величезна дяка.
Подивіться.
І тому я кажу, що всі бігають, хтось таскає воду, хтось розвантажує. А Альона молодець, а Альона ходить з телефоном і всіх знімає. А Альона молодець. Ледача зараза. Коротше, зараз, поки мене не побили, йду допомагати. <laughs> Всіх люблю, цьому. <laughs> Всіх люблю, цьому. Дякую за допомогу, лайки, репости і, будь ласка, будь ласка, гроші, бо ми просто без вас не впораємося. Любимо всіх. Так, людей більше. Прийшли хлопці з антинаркотичної асоціації допомагати, розвантажувати. Приїхав Юра зі Світу. Там десь вони тут ходять, завантажуючи їхню автівку. Я, до речі, о, ось Свєта. А там, мабуть, всередині Юра. Вибачаюсь, я тут всім заважаю. Мало того, що не роблю, ще я тут бігаю і заважаю. Бачите, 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 Марина. Коротше, всі на місці. Працюємо. І ви, будь ласка, не забувайте працювати. Лайкаємо, репостимо, пишемо комент. А ви далі ще кидаємо гроші, бо ну, дуже-дуже потрібно. Прям дуже капець як потрібно. Люблю всіх.
Друзі, ми почали завантаження. Тут вже у нас ЗІЛ завантажен, там пікапчик, тут причіп, там ще також є водичка. Так що ми дуже дякуємо ACTED за допомогу і підтримку з водичкою.
Так, приїхали ми в Зорю, привезли водичку. Катя, Женя, всі бігають, всі працюють, а я знов все знімаю. <laughs> Величезна подяка компанії «ACTED», яка надала цю водичку. І вам всім, хто надонатив на топливо, на паливо, щоб ми могли приїхати. І, до речі, ще величезна дяка фінським волонтерам, які передали велик, і ось велик знайшов собі хазяїв. Хлопці будуть кататися. Ось така історія. Дякую вам всім. Не забувайте, будь ласка, лайки, репости, коментарі. І не забувайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривна важлива, бо нам треба паливо, щоб це все розвозити. Любимо всіх. Привезли воду до Новогригорівки. Привезли з собою ще дощик, але нам сказали, що це добре, що дощик. Ось.
Всім привітик, дякую за вашу підтримку, допомогу. Не забувайте донатити. Нам насправді потрібні кошти на паливо, щоб доставляти цей вантаж. Коли ви допомагаєте, то і ми можемо допомагати завдяки вам. Дякую велике. Ви найкраще.
Так, бачите, бачите, бачите. Люди прийшли, вже допомагають, розвантажуємо. Величезна дяка компанії «ACTED» за надану водичку, тому що цього разу ми її не купували. Це безкоштовно і дуже-дуже їм дякуємо і сподіваємося, що вони ще будуть надавати водичку.
Любимо всіх, цьомуємо і дуже сподіваємось на вашу підтримку. Без вас ми не впораємося.
Цьомаю, цьомаю. Лайки, донати, репости.